Президент США Дональд Трамп висловив розчарування через російський ракетний удар по Києву і невпевненість щодо намірів Путіна припинити війну. Ось усі ці останні заяви про нещасливого чи розчарованого Трампа. На вашу думку, це певна зміна риторики чи все ж просто слова, так би мовити, аби журналісти відчепилися?
Ну, передусім, це треба розуміти як е, таку тактичну доволі історію, тому що Трамп, з одного боку, не може дати очевидної переваги жодній зі сторін. Є події, які він має час від часу коментувати. Він розуміє, що він зараз значно, значно більше залежить все-таки від позицій Р Ф в цьому питанні, тому що загалом примусити Україну до якихось умов більш-менш близьких до реалій видається йому значно легшою задачею. Тому в широкому сенсі це була така поточна заява. То вона не демонструє якоїсь суттєвої зміни риторики, радше вона підкреслює те, що переговорний процес поки виглядає не досить розв'язуваним вузлом, і з риторикою в обох випадках доводиться бути дуже обережним.
Президент США Дональд Трамп і його адміністрація то цього тижня підсумують досягнення перших ста днів перебування на посаді, а також представлять майбутні плани з акцентом на торговельні угоди і мирні переговори. А намагання вирішити російсько-українську війну – це, я не знаю, на жаль чи на щастя, не перший план, який намагається пропонувати Трамп. А, а як ми можемо охарактеризувати сто днів команди Трампа, от саме з точки зору міжнародної політики? Чи були десь вдалі моменти, на вашу думку, чи все ж сто днів бездарності, як написало видання The New Yorker?
Загалом це історія про те, що це кардинальна зміна американської політики, тому вона тільки починається. Вдалого тут навряд чи щось варто шукати, тому що це настільки докорінна зміна, що ми лише бачимо засадничі підходи. Так чи інакше, угода по е, сама модель цієї історії з тарифами, вона не є аж такою сама по собі невдалою, що від неї будуть відмовлятися. Ні, не будуть. Все одно буде розгортатися питання тиску на Китай економічного через закриття доступу до ринку і закриття доступу до ринку відносно тих держав, які активно торгують з Китаєм. Чи є ця стратегія дієвою, не має ніякого значення, тому що вона взагалі єдино можлива зараз для Сполучених Штатів. Це можна робити менш брутально, з меншою скандальністю, більш пророблено, але все одно США м- зараз починають торгівельну війну проти ка ен ер уже в широкому сенсі.
І це буде основне, насправді, рішення, яке супроводжує перші сто днів Трампа. Воно буде м, продовжуватися наступні дні, мати свої наслідки, буде уточнюватися, будуть змінюватися ці договори, але це от і є те рішення, яке формує ландшафт. Хороше воно чи погане, залежить суто винятково від дипломатичної майстерності Штатів завоювати великі ринки для США, відрізавши від них Китай. І це уже не рішення, скажімо так, в площині роботи і інтелекту самого Трампа, це рішення суто в площині роботи Державного департаменту США, того департаменту зовнішньої торгівлі, того, як вони домовляться, знову ж таки, з, в першу чергу, європейськими партнерами щодо допустимого і недопустимого у відносинах. І тут взагалі не варто говорити про якісь там проміжні оцінки, таке інше, тому що за сто днів, особливо перших президентських, зазвичай велика частина указів іде просто на те, аби розчистити спершу поле собі для дій взагалі. Тому не варто було очікувати ані результатів, ані тим більше успіхів.
Я хочу, аби ми з вами ще також трохи вихідні пригадали, адже двадцять шостого квітня президент України Володимир Зеленський зустрівся зі своїм американським колегою Дональдом Трампом у Римі на полях офіційних заходів у рамках похорону Папи Римського Франциска. Дональд Трамп похвалив офіс, як він назвав місце, де вони зустрічалися, казали, що неймовірно красива сцена, а деякі медіа назвали це останнім актом дипломатії Франциска. Ви згідні з таким терміном? Чи справді могли ці п'ятнадцять хвилин розмови бодай щось змінити у думках американського президента?
Загалом так, тому що ці думки, вони не є статичні, це постійний хаотичний змінюваний процес. Ми бачили, як якийсь твіт або публічна заява розвертали риторику на сто вісімдесят градусів, і потім наступна якась невеличка зустріч або ще одна заява, зміна позицій, е, так само розвертали ці всі історії назад. Ми розуміємо, що США зараз дуже потребують цього консенсусу між Україною і Росією, який практично ні на чому не може бути сформований. От це велика дуже проблема, через це вони змушені бути такими уважними до деталей, і велика ймовірність, що все-таки перемовини можуть так ніколи й не початися, повноцінні, тобто між Росією і Україною, на яких буде обговорюватися реальний план доступу, умовно кажучи, до мирної угоди потенційної. Тому США ведуть себе вкрай обережно, і тут кожна маленька деталь, вона дуже важлива, але ця часткова, насправді, і публічна грубість, і бравада, яку собі допускають США, вона все одно продиктована з того, що вони критично залежать від цієї мирної угоди. Вона вкладається в їхнє розуміння світу, в їхнє бачення їхнього протистояння з ка ен ер як дуже бажана.
А як варто ставитися до риторики Трампа щодо нового дедлайну двох тижнів, після яких він нібито скаже, чи довіряє Путіну, чи не довіряє? Ну і ось цього розчарування російським диктатором, оце Владімір Плістап, що Дональд Трамп писав у соцмережах. От на вашу думку, це певне от особистісне протистояння, яке Дональд Трамп от справді сприймає як не там в певному роді протистояння Сполучених Штатів і Російської Федерації, а от лідер Трамп і лідер Путін, скажімо так. Чи все ж таки ці тези справді можуть якось відобразитися на політиці США щодо Росії?
Я вважаю, ну, звісно, протистояння Трампа і Путіна, воно має значний психологічний аспект, тому що це фактор е, дуже лідерських таких систем, це фактор сприйняття, це фактор про те, хто перший дасть задню. І обидві сторони намагаються показати, що саме не їхня сторона буде тією, яка здатна давати задню. Тому ми бачимо багато оцих, якби таких, знаєте, психологічних трюків, як з фільмів, де ковбої наставили одне на одного пістолети. От, от зараз одна муха пролетить, і хтось може випадково вистрілити. Але насправді е, становище опирається в те, що Росія не готова приймати умови, які були би нормальні для США, навіть не кажу для України. А по-друге, Сполучені Штати, відверто кажучи, теж блефують, говорячи про ці два тижні. Скоріш за все, вони не відмовляться так швидко від ідеї повернення Росії до якогось business as usual, до виведення її з стану ворогів Заходу, хоча б в нейтралітет, так? Вони від цього не можуть просто так відмовитись, тому що Росія – це сировинна, сировинний партнер Китайської Народної Республіки. І вони будуть намагатися робити різні дії для того, щоб Росію з цього статусу вивести, в тому числі намагаючись збавити градус її протидії Заходу. Як швидко США усвідомлять, що це не дуже ефективно, буде залежати насправді навіть не тільки від Російської Федерації, скільки від більш жорстких і відкритих дій ка ен ер, і, по-друге, від того запасу часу, який собі розраховує Трамп на перехід до більш глибокого конфлікту з Китаєм, уже відкритого. Так, це повністю залежить уже від взаємин США з Європою. Тому оці умовно бокові гравці, про яких ми зараз говоримо менше, Є С і Китай, вони мають е, все-таки золоту акцію в цьому становищі.
Україна не повинна погоджуватися на запропоновані Трампом територіальні поступки. Україні доведеться поступитися територією заради припинення вогню, але не у великих масштабах, заявив міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус. У рамках мирного треку, який відкрили США, у рамках пропозицій, які надходять, наприклад, від європейських союзників України, як відповідь на пропозиції Сполучених Штатів Америки, і у відповідь, от ви за таких третіх гравців згадали, от у випадку пропозицій, які надходять, зокрема, там від Бразилії, від Китаю. Наскільки усі ці сценарії є загрозливими саме для нашої країни?
Я би сказав помірно, тому що загрозливою для нашої країни є сам факт, скажімо так, сам факт ведення бойових дій з боку Росії. Ось це основна стержнева проблема. Реалізація жодного мирного плану, поки за жодною з озвучених формул, вона не є можливою, тому що сам простір консенсусу, ну, він практично нульовий, розумієте? От ці кола, як кола Ейлера, вони не перетинаються практично. І Росія відмовляє в ключовому, тобто Росія відмовляє в суверени... суверенітеті України. Це не означає, що от Росії так важливо, щоб Україна була українським федеральним округом. Це означає, що їм важливо, щоб Україна була формально, формально незалежною державою, по факту державою, яка не має жодних безпекових і політичних зв'язків з Заходом, залишається одна притиснута до стінки Росією і сама ухвалить все, що Росії потрібно. Навіть без якихось там дальших глибших операцій, окупацій, таке інше. От буде в статусі, умовно кажучи, Грузії, або, ну, між Грузією і Білоруссю, десь в такому сценарії. І буде сама ухвалювати все, що Росія скаже. Цей сценарій, він не подобається Заходу, очевидно, він є для Заходу неприпустимим, які б там далі територіальні реалії не були. І Росія не може просто взяти і розмежувати з Україною територію, навіть якщо, навіть якщо Україна на це погодиться, війна від цього не закінчується, тому що Росія, коли тільки почала, почалося говоритися про поступки, Росія винайшла ще додаткову формулу, почала говорити про міста Херсон і Запоріжжя, так? Бо Росії важливий не факт контролю за конкретною територією. Росії важливий наявність фактору впливу на всю Україну через погрозу Україні війною і через неможливість Заходу Україні допомогти в цих інших реаліях. Тому мирна угода, яка, за якими б вона не була скроєна лекалами, наразі не виглядає аж такою прямо реалістичною. Багато, звісно, залежить від спроможностей США тиснути на Росію, але, об'єктивно кажучи, Росія, починаючи з дві тисячі десятих років, готувала себе до такого от кризового сценарію, де їй потрібно, ну, орієнтуватися на власні сили, де вона буде під санкціями, де ці санкції будуть постійно змінюватись, і Росія все-таки показує певну, е, певну техніку адаптації своєї. Ми не можемо сказати, що от Росія прямо так однозначно боїться якихось там нових санкцій і буде їх уникати за будь-яку ціну. Вони будуть негативним фактором, але, скоріш за все, російське керівництво, воно готувало себе до такого кроку, що їх будуть примушувати вже такими макроінструментами, як ціни на нафту. І в цьому сенсі Китай залишається ще більш необхідним для Росії партнером. І тут взагалі ситуація для Росії один або нуль, тобто все або нічого. Або Росія ще більше посилює свої взаємини з Китаєм і перестає взагалі орієнтуватися на зовнішні ринки, там західні і навколо Заходу.
по енергоносіям. Або, скажімо так, Росія знаходиться в дуже умовному невизначеному становищі, в якому вона і не з Китаєм, і не з Заходом, і саме це для Росії є більш небажаним сценарієм, навіть якщо війна від цього з Україною завершується для неї.
Пане Ярославе, я от е, в цьому контексті завжди, коли йдеться про е, мирні переговори, про якесь там призупинення війни, усі говорять дуже часто про те, як Росія використає це так зване перемир'я, що буде переозброєння, що намагатиметься вийти з з-під санкцій, налагодити все, ну і, звісно, напасти на Україну ще раз. І от останнім часом навіть балтійські чи польські аналітики говорять, що воно не завершиться тоді от однією Україною, це будуть напади і на інші держави. Але от в рамках того, коли ми говоримо, як Росія веде себе у цих перемовинах, як диктує певні умови, як намагається маніпулювати і Україною, і Сполученими Штатами Америки, як у цій ситуації вести себе Україні? От які сильні кроки зараз потрібні, які є важелі впливу, наскільки ситуація буде напруженою і для українських дипломатів, і для українських сил оборони, от зважаючи на те, що дехто там у Сполучених Штатах Америки думав, що цю війну вдасться завершити за добу, а тепер виходить і каже, ну я розчарований, можливо, ми взагалі звідси вийдемо.
Не дивлячись ні на що, все одно держава має будувати структуру і систему управління так, що от існує гіпотетичний сценарій, що війна буде абсолютно от ще дуже довго тривати до останнього. Це основний сценарій, який може не реалізуватися, який може бути там малоймовірним, або не дуже ймовірним, або середньоймовірним, або дуже, але все одно держава має будувати себе таким чином, що саме цей сценарій найгірший, він є вірогідним. Тому що, ну, фактори безпеки, вони змушують готуватись саме до найгіршого сценарію. Фактор номер другий. Російська Федерація так чи інакше розраховує на те, що їй вдасться переозброїтись, але вже не в тому сенсі, в якому говорилося раніше. Тобто, якщо раніше мова про переозброєння – це якісь там високотехнологічні зразки, нові розробки по конкуренції з Заходом, то зараз мова йде просто про заповнення цих витрачених слотів на масову недорогу техніку, на масові дорогі, недорогі форми озброєння, там, на міномети, БТРи. Е, та в будь-якому разі доктрина політичного реалізму, вона говорить про те, що більша ступінь готовності до будь-якого сценарію, вона зменшує вірогідність найбільш загрозливого сценарію. Тобто треба демонструвати готовність, навіть якусь, можливо, десь безшабашність, і треба демонструвати насправді на публіку більше актів, пов'язаних з тим, що українське суспільство, воно продовжує зберігати свою єдність. Так, це єдність не навколо політиків, єдність навколо армії і держави. Так, знову ж таки, намагатися активніше контролювати інфопростір, особливо знизу, не допускати оцих всіх скандалів, зайвих дискусій, які не мають відповідей, а працювати над тими дискусіями про те, що нам зараз потрібно. Це проблема в широкому сенсі не, не військова, а політично-комунікаційна. Так? Як от зберегти стійкість і єдність суспільства в умовах війни? Це питання наративне, це питання того, що ми допускаємо, що ми не допускаємо, які ймовірні заходи. І це повністю заходи в площині роботи нашого державного управління. Якщо ми будемо демонструвати високу готовність до будь-якого сценарію, то найгірші сценарії будуть ставати менш ймовірні. Що буде в майбутньому? Об'єктивно, з точною вірогідністю не знає ніхто. Ми лише маємо якісь там шкали вірогідностей, які будуть менш або більш ймовірні, залежно від наших конкретно дій. Чи може відступити Росія? Насправді може, але я не думаю, що це буде просто так через перемовини. Росія так чи інакше бачить цю історію з глухим кутом, вона сама шукає вигідних для себе моделей політичного рішення, але ми маємо чітко показати, що вигідних для неї моделей не буде, тому доводиться, доведеться якоюсь мірою їй вже адаптуватися до цих реалій.
Я хочу, пане Ярославе, трохи продовжити цю тему от про внутрішньо політичну соціальну ситуацію, тому що е, ніхто, от, ні, я почну з іншого боку. Російська Федерація провадить кампанію з мілітаризації там молодшого покоління, і це буквально частина їхньої культури не з початку російсько-української війни, воно в них було завжди, і з часів совєтів, і після розпаду совєтів вони завжди налаштовували себе на війни, які вони провадили у різних частинах світу. В Україні, як загалом в цивілізованому сучасному світі, ніхто не вчив, як поводити себе, як себе правильно налаштовувати під час найбільшої повномасштабної війни у Європі з часів Другої світової. І, звісно, подекуди бувають якісь виклики, які важко подолати, подекуди є болісні теми для нашого суспільства, які, звісно ж, дуже швидко підпалює російська пропаганда, російські спецслужби. На вашу думку, от від держави, від громадян, якими тут мають бути кроки для того, аби оту єдність зберегти? Про що треба подумати перш за все? Як працювати з цими проблемами, з цими викликами, які постають перед нашою державою всередині, для того, аби їх розв'язати, але для того, аби не перетворити це у, знаєте, якесь таке, ну, криваве напівполітичне місиво, де кожен буде висловлювати свою думку у крику, Ну, ось такі дискусії маю на увазі.
Для цього, по-перше, для цього потрібен ефективний державний апарат, який забезпечить необхідний ступінь уніфікації державних рішень. Тобто так, як, так, як державне рішення видається на горі, щоб воно так виконувалося і внизу, так? Тобто і забезпечити єдність і якість роботи державного апарату, це критично важливо, тому що держава зараз, по суті, ну, на неї звалюється величезна кількість обов'язків, і вона тим своїм апаратом має тепер вирішувати значно більше завдань, ніж було в довоєнний, умовно кажучи, в період до повномасштабного вторгнення. По-друге, це питання, знову ж таки, роботи з наративами, це питання того, як держава керує якимись трендами в інформаційній політиці масової культури. І я вважаю, що дуже погано насправді керує, і погано ця система управління, ухвалення рішень адаптована до факту, що вона існує в просторі соцмереж уже, що це все уже обговорюється в соцмережах щохвилини. Вона така трошечки інертна, і жодна держава в світі ще не перебудувалася на цей лад. І по-третє, так, звісно, мілітаризація – це дуже важлива тема. Вона теж наративна, тому що, знаєте, оця якась така, оця цивілізаторська риторика про те, що, ну, воюють лише неосвічені, агресивні, некрасиві нації, її можна сміливо спускати в унітаз, тому що ця історія закінчилася, і далі буде перемагати той, хто більше бігав з автоматом по лісу в дитинстві. Тому не треба соромитись якоюсь мірою тих речей, що частина тих паттернів, які пов'язані в уяві українців минулих років з там якимось цивілізаційним розвитком, миром і гуманізмом, що це все відлітає в шелуху, тому що реалії довели, що ці наративи в Україні, вони не можуть просто реалізуватися. Поточна геополітична ситуація, вона не дає їм простору для розвитку, а отже, ми маємо забезпечити виживання наших громадян, нашої країни за будь-яку е, доступну ціну. Якщо ми не виконуємо цю задачу виживання, всі інші задачі можна навіть не ставити. Бо немає сенсу, скажімо так, скільки ви сиру з'їли або скільки ви котів погладили, якщо ви в цей день не виживете. Тому великою мірою це питання комплексне, воно політико-комунікаційне, воно потребує зміни патернів, класична демократія, класичний лібералізм, які в Україні так ніколи до кінця й не були створені, вже не можуть бути таким цілісним дороговказом. Тут історія, де ми маємо мислити від практики, те, що нам практично необхідно, а не ідеологічно зумовлено. Ми залишимося вільним суспільством, але лише якщо забезпечимо собі безпеку і виживання. Спочатку безпека і виживання, потім все інше.
В зворотньому порядку, на жаль, в воюючих суспільствах не працює, і тут не варто орієнтуватись на ті політичні дискусії, які знову ж таки були властиві для України у час до війни. Це абсолютно інший період.
Абсолютно з вами згідна. І от на завершення, пане Ярославе, встигаємо ще зачепити одну тему, яку я не можу не оминути увагою. Путін підтвердив участь північно-корейських військ на боці Росії у війні проти України і подякував їм. Чому, на вашу думку, цей факт визнали саме зараз, якщо раніше Росія ним, ну так, філігранно маніпулювала, не підтверджувала, але й не спростовувала? А от на початку цього тижня і Кім Чен Ин визнав, і Путін визнав, і Держдеп прокоментував тощо.
Ну, це своєрідна тактика доконаних фактів, це така стратегія гібридної війни, вона називається Salami Tactics, коли м, відбуваються якісь дуже швидкі дії, а консенсус потім поступово навколо них змінюється. Тобто Росія почала це все таємно, вона не оголошувала про участь корейських військ, а потім просто, коли вже вони відзвітували про те, що операція там в Курській області завершена, вони про це на днях відзвітували Путіну. І після цього вони вже мали простір для, скажімо, більш вільних комунікаційних дій. Вони публічно подякували ка ен де ер декілька разів. Це, знову ж таки, один із інструментів укріплення якоїсь лояльності, тому що, ну, ка ен де ер взагалі мало хто хвалить, і їм це, я думаю, сподобалось. Тому якоюсь мірою це історія про те, що вони просто тепер змогли, тому що вони вважають, що для них операція в Курській області завершена. І це, знову ж таки, це один із маркерів для настрою росіян. Тобто, проводячи цю лінію, там ми завершили частину операції, та, що була в Курській області, ми е, дякуємо нашим корейським друзям, вони якби частково знімають стрес росіян, які боялись, що війна на їхній території.